Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам виплачуватимуть до десяти тисяч гривень до дня народження, хто потрапив до списків. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Влада ухвалила рішення виплачувати частині пенсіонерів одноразову матеріальну допомогу до днів народжень. Хто саме може її отримати? Частина пенсіонерів, які проживають у місті Мукачево Закарпатської області, можуть отримати грошову допомогу до дня народження. Це передбачено програмою додаткового соціально-медичного захисту на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Списки на виплати підписує міський голова населеного пункту. Раніше ми розповідали, хто з пенсіонерів отримуватиме шістсот тридцять гривень доплати на місяць, хто з пенсіонерів може отримати виплати до дня народження. Одноразову грошову допомогу надають довгожителям громади віком від вісімдесяти п'яти років, на ювілеї при досягненні вісімдесяти п'яти років – три тисячі гривень, при досягненні сорока років – п'ять тисяч гривень, при досягненні дев'яноста п'яти років – сім тисяч гривень, при досягненні ста і більше років – десять тисяч гривень. Згідно із розпорядженням, виплати мають нарахувати не пізніше, як протягом трьох місяців з дня досягнення ювілею. Додамо, що подібні програми діють не лише в Мукачеві. Для ознайомлення з програмами у своєму населеному пункті потрібно звернутися до місцевих органів влади. Багатьом пенсіонерам виплачують шістсот тридцять гривень доплати на місяць. Дізнайтесь, хто із пенсіонерів отримуватиме такі виплати, кому із пенсіонерів держава передбачила ряд доплат. І у кого мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Перелік осіб, які належать до учасників бойових дій, У Б Д, визначає стаття шість Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Раніше ми розповідали, що пенсіонерам-переселенцям терміново потрібно написати заяву, інакше пенсію не нарахують. З інформацією Пенсійного фонду України, наявність статусу У Б Д дає право на достроковий вихід на пенсію за віком після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років, жінками п'ятдесяти років та за наявності страхового стажу не менше двадцяти п'яти років у чоловіків і не менше двадцяти років у жінок. Розмір пенсії У Б Д залежить від тривалості набутого страхового стажу та заробітної плати, з якого сплачувалися страхові внески. До основного розміру пенсії учасника бойових дій встановлюються певні надбавки.
Зокрема, підвищення у розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, відповідно до статті дванадцять Закону України три тисячі п'ятсот п'ятдесят один у дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто йдеться про п'ятсот сорок гривень підвищення. Цільова грошова допомога на прожиття у розмірі вісімдесят гривень, відповідно до Закону України тисяча шістсот три, отже, сума підвищення і допомоги дорівнює шістсот тридцять гривень, якщо ж загальна пенсійна виплата з урахуванням цієї суми не досягає чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесят восьми гривень, то держава надає щомісячну адресну допомогу у розмірі, який компенсує різницю, пояснюють в П Ф У, посилаючись на постанову Кабміну від двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року шістсот п'ятдесят шість. Отже, мінімальний розмір пенсії У Б Д не може бути нижче чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесят восьми гривень.